Пропоную на продаж елітний чотириповерховий будинок у зеленій частині Києва поруч з Куренівським парком. На ділянці понад вісім соток розташований просторий будинок із двома гаражами, критим басейном, бесідкою та доглянутим садом. Загальна площа понад шістсот п'ятдесят квадратів. Всередині сауна, каміни, кондиціонери, індивідуальне опалення та відеоспостереження. Будинок має все для комфортного життя або ж може стати ідеальним місцем для приватного бізнесу, клініки, пансіонату чи представництва компанії. Двір викладений бруківкою, багато зелені і затишних зон для відпочинку, а до центра міста всього десять хвилин на авто.